Хочу показати вам буквально декілька кроків, простих, інтуїтивно зрозумілих, які ви можете виконати, і ви, і ваші команди, для того, щоб у вас в руках був власний бот з власним реферальним посиланням, який наповнений професійним, якісним контентом, який вам не треба створювати, вам треба тільки приєднати своє реферальне посилання. Отже, зараз на екрані ви бачите ку ар-код. Ви можете прямо зі мною паралельно це робити. Ви можете потім подивитись саме цей шматок запису або навіть собі його відрізати і використовувати в ваших чатах. Як це відбувається? Достатньо будь-якому партнерові бренду і навіть учасникові, тому що і у учасників є власне реферальне посилання або ж код реферальний, пройти в за цим посиланням. Це спеціальне посилання боту, який дає можливість поставити туди ваш реферальний код, який допоможе ботові стати вашим особистим і реферальним. Ви або скануєте цей ку ар-код, а я в даному випадку зараз клацаю на нього для того, щоб перейти і показати вам всю цю процедуру, просту і коротку. Тобто ви прийшли за посиланням і ви потрапили в Beauty Insider Guide. Вам треба натиснути кнопку «Розпочати». Все дуже інтуїтивно просто. Ви натиснули. Так як бот має певну історію з моїми діями, він, він пам'ятає моє попереднє реферальне посилання, яке я вже туди задавала. І він мені каже, твоє реферальне посилання таке-то, але ти можеш його змінити. У вас, наприклад, якщо ви вперше будете заходити, у вас буде заклик від боту, що ти можеш ось тут, натиснувши ось цю кнопку, додати своє реферальне посилання. Я ж в даному випадку тисну кнопку «Змінити реферальне посилання», щоб показати вам оці дії, як це буде відбуватися. Зараз ми з вами на тому етапі, коли ви зайдете в бот, ви, наприклад, зайшли, і вам треба додати свій код, щоб зробити реферальним даний бот. Де взяти ваш особистий код? Все дуже і дуже просто. Ви йдете на сайт компанії в свій особистий кабінет. На головній сторінці, ось тут у вас є головна сторінка, є два шляхи, як добратися до цього місця, де лежить ваш код. Прямо на головній сторінці натиснути кнопку «Дізнатися більше», або ж ось тут збоку ліворуч є кнопка «Бізнес-інструменти», «Ділись та заробляй» і ще раз «Ділись та заробляй», і ви знову ж таки потрапляєте на сторінку, де живе ваше реферальне посилання і ваш код запрошення. Вам потрібно саме ось це, тобто ваш реферальний код, який починається у всіх нас з вами на ю а, ю ей, тире, і далі вже ваш особистий ідентифікатор. Ви виділяєте це, копіюєте, контрол-С або правою клавішою копіювати, повертаєтеся до телеграму, до боту, продовжуєте з ним спілкування. Що він вам каже? Він вам каже, надійшли мені у відповідь своє реферальне посилання в точній відповідності з тим, що ти бачиш в своєму особистому кабінеті. І показує вам, як ось воно має виглядати, що вам конкретно треба взяти. Отак, як показую вам я.
Ви зайшли в свій кабінет, скопіювали свій реферальний код, зайшли сюди в Telegram, зробили контрол-В або правою клавішою «Вставити» і відправили. Що він каже? Дякую, підтверди правильність вводу. Тобто, про всяк випадок, двійна, двоетапна перевірка коректності, щоб ти ще раз перевірила чи перевірив, бо якщо ти не контрол-С, контрол-В, можливо, ти ручками писав і щось там допустив помилку, тобто перевір, чи все правильно. Ми з вами перевірили, кажемо, так, все вірно. Що тепер? Він каже, чудово, чудово, тримай своє реферальне посилання. І що? Ми проходимо за цим реферальним посиланням. Зараз ми з вами пере, е, змінюємо роль, і ми зараз з вами стаємо потенційним нашим учасником, людиною, яка де-інде побачила ваше посилання на ваш власний бот і завдяки вашому заклику туди пройшла. І це, наприклад, Софія, наш потенційний учасник, проходить собі за посиланням. Вона потрапляє також, ну, відповідно, в Телеграм. Уявіть, що тої верхньої історії нема, тому що ми вже з вами перевзулися. В Софії буде чиста історія, і в неї все починається з того, що вона перейшла за посиланням, натиснула кнопку «Старт», як ми тільки що з вами зробили, і бот починає з нею спілкуватися. Привіт, я Beauty Insider Guide, і поїхали. Він пропонує їй категорії, які вона може освоїти. Тобто не примусово, і ти маєш пройти такі-то, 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 а ти вибираєш собі, що тобі зараз конкретно цікаво. Мені цікаво на даний момент, як Софії, інсайти для обличчя. Я собі обрала, а в інсайтах для обличчя є кілька підпунктів категорій. Тобто я тут ще собі можу обрати, що конкретніше мене цікавить. Мене, наприклад, цікавить догляд для тінейджерів. Я відкриваю, мене перенаправляє на YouTube, тобто я дивлюсь коротке, круте, реально інформаційно корисне відео. Я собі фіксую якісь корисні фішки з цього відео. І після того, як я його продивилася, бот мені направляє список лістинг продуктів, про які йшла мова конкретно у відео. І тут є така кнопка «Замовити». Я зараз клацну правою клавішою миші і натисну кнопку «Скопіювати» для того, щоб у браузері перейти в режимі інкогніто і показати вам реальну роботу вашого реферального посилання. Тобто зараз Софія вже проходить за конкретно, вона тоді пройшла за вашим реферальним ботом, але вже на даний момент вона йде конкретно на сайт з цікавістю про конкретні продукти, і вона йде по реферальному шляху вашому. Я тисну кнопку «Новий режим інкогніто», контрол-В, бо я скопіювала посилання, і проходжу за тим посиланням, за яким йде Софія. Бачите, відкривається такий лістинг продуктів, про який йшла мова конкретно у відео. І Софію зацікавили або один з цих продуктів, або декілька. Наприклад, Софію зацікавив даний засіб для вмивання.
І вона зараз буде додавати його в корзину. Але перш ніж вона додасть його в корзину, ви вже зараз, ви зараз згадуєте, що це ви на даний момент, ви дивитеся, що Софія реально прийшла за правильним посиланням, за вашим, тому що ось тут видно, що тебе запрошено, тобто їй кажеться, що тебе запрошено, і ця людина, яка тебе запросила, тобто ми з вами даруємо Софії welcome знижку п'ятнадцять відсотків. Для нас з вами зараз це чітке розуміння того, що це наше реферальне, наш реферальний ідентифікатор. Видно ось тут, що це наш реферальний ідентифікатор. Ще де видно. Ми просто банально можемо клацнути на адресну строку, де я зараз клацнула, і потягнути праворуч. І ось тут теж видно наш реферальний ідентифікатор. Тобто ми з вами цілком впевнені, що все гаразд, Софія собі прийшла за цим посиланням, іде собі класти продукти в корзину, поклала, пішла в корзину і пішла собі створювати своє замовлення згідно е, стандартного комфортного процесу. Додала в кошик, е, зареєструватися і покроково. І Софія таким чином потрапляє в нашу з вами структуру, стає нашим з вами учасником. Ось таким чином, зробивши один раз дії, створивши власний реферальний код, е, власний реферальний бот і налаштувавши процес якісної мудрої комунікації про нього, ви маєте е, такі гарні результати, як Софія, і багато хто інший пройде до вас у структуру. І зараз дуже коротко, ще буквально на кількох слайдах я вам покажу візуально, тому що далі ви це отримаєте в чатах. Ми підготували для вас такі підказки, шпаргалки, де конкретно ви можете поширювати свій Beauty Insider Guide, власний реферальний бот. Стосовно всіх соцмереж актуальних, які сьогодні є. І тут є відповіді на питання в тому, який формат, в якому форматі ви можете це подавати, як інфопривід, де ви можете вставити конкретно посилання, де можна вставити, де не можна, в якому вигляді ви це можете подати. І як, яким конкретно меседжем, текстом, шаблоном ви можете писати чи говорити про реферальний бот. Те саме стосується месенджерів, такого поширеного месенджера, як Viber. Тут є аж три варіанти того, як можна комунікувати ваш Beauty Insider Guide бот. Такі месенджери, як Telegram, яким ми з вами користуємося двадцять чотири на сім, WhatsApp, який, я відчуваю, ви недооцінюєте, але рекомендую вам вже підключати його в роботу, тому що він набирає все більших і більших обертів. І також ідеї того, що ще можна додати в плані дій і комунікації, щоб люди ще більше хотіли приєднуватися до вашого власного реферального боту. А також ми зробили для вас такий е, міні-гайд, готові тексти, шаблони і ідеї для того, е, як ви можете просувати свій Beauty Insider Guide у абсолютно всіх актуальних соцмережах і месенджерах, які в нас сьогодні є, і які, з якими ми з вами працюємо і стикаємося абсолютно кожен день. Тому я просто наполегливо вимагаю від вас сьогодні максимально всіх своїх підключити до Beauty Insider Guide, щоб кожен мав свій реферальний бот. Ну, ви, звичайно, мусите його мати, тому що ви попереду планети всієї, і використовуєте його на максимум, тому що це реально крутий інструмент, який створений для вас, за вас і працює за вас. Дякую.